Ти точно пам'ятаєш цього бразильського нового Мессі, який приїхав у Шахтар за 25 мільйонів євро, але так і не став зіркою Європи. Бернард починав в Атлетіко Мінейро, де виграв Кубок Лібертадорес і грав за збірну Бразилії. У 2013 році Шахтар підписав його за рекордні 25 мільйонів. У Донецьку він провів 4 сезони, 157 матчів, 28 голів, 35 асистів і 8 трофеїв, 3 чемпіонства, 2 кубки та 3 суперкубки України. Та попри талант, у Європі він не розкрився. Перейшов в Евертон, де за 3 сезони забив лише 12 голів. Потім грав в ОАЕ, Греції і у 2024 році повернувся в Бразилію. У 2013-му Бернард коштував 20 мільйонів євро. Сьогодні лише 1 мільйон. Кар'єра пішла вниз, хоча потенціал був величезний. Але фанати Шахтаря точно пам'ятають цього неймовірно технічного вінгера, якого свого часу називали майбутнім Мессі з Бразилії. Якщо хочеш ще історії про забутих зірок УПЛ, тисни лайк і підписку.